Ганяє, ганяє моя француженка. Треба дивитись, щоб не було машин, бо тут дорога. Я її відпустила, вона любить бігати. А цю не можу відпустити, бо вона прийшла в охоту. Та вона й без охоти, як вирвалась у мене колись, то я бігла до неї майже пів кілометра. Ну, може, я перебільшую. Не дається потім у руки і все. І це я її завжди вожу на повідку, тому що відпустити не можу, а та он галясає. У нас сьогодні туман, зранку був морозець, але виходить сонечко, буде тепло на дворі. Може, попрацюю. Здавалося б, все зробила в садочку, а ні. Робота знаходиться кожен день. Я цьому дуже рада. Якось відволікатися треба, тому що з кожним днем все тяжче і тяжче чомусь, я не знаю. Здавалося б, скоро весна, навпаки, має настрій підніматися. Настрій і ой, ці душевні тривоги не дають спокою. Вийшли з собаками, погуляємо трішки. Сидіти вдома немає. Ой, терпець вже увівався. А так піду трошечки. Боль. Несеться, несеться мій кабанчик. Мої лялі. Оце ще розрада. Ще одна розрада. Собаки. У мене все життя були собаки, коти. У дітей криси навіть були. А зараз же, ну не зараз, були в моді ото голі криси. То вони майже буля, фу! Фу! Схибнулися на тих голих. Ну, в мене була собачка гола, зовсім гола. Не пухова, ота мексиканська, а гола. Ксолоїцькоїнтлі вона називалася. Собака часів Клеопатри. Буля. Також вона у мене 8 років прожила. Ой, потім сердечна недостатність була в неї, то вже. Ну, їй вже було років, я її взяла, їй було 5 або 6 років. А потім була у мене Мона, яку закололи, мені вбили в ветлікарні. Ох, хтось іде, треба брати на повідець Булю. Я показувала, така тигрова. У мене є відео, як вона мені допомагала. Ну, це ради жарту я знімала. Звичайно, я сама тягнула ті візки. Просто її так Ой, ну для сміху, для, не знаю, викликати посмішку. Прив'язувала до тої тачки. Звісно, я сама її котила. Ти куди? Ти куди? Йди сюди. Це я біля кар'єру. У мене завжди цей маршрут. Тут наче не кидають, бо я ходила отуди далі. Ой, було у мене замовлення на оці мої вироби, а там рівненькі гарні газоблоки. І я пішла туди і попала під обстріл. То я звідти летіла, ви бачили, як я звідти летіла. І серце в мене перестало колоти, і ноги почали згинатися добре. Ну, а прилетіла додому, звичайно, я впала мертва. Бо осколки, уламки від цього снаряду, але воно не було ні вибуху видно, нічого. Чую, летить. Ні цього, пожежі не було, вогню не було, геть зовсім. Вона просто впала, землю підняла, і оце уламки летіли на мене. І я стою, як вкопана. Кажуть, треба лягати. Не знаю. Може, і треба лягати. Ой, доброго раночку усім. Вибачте, що я вас нагрузила своїми проблемами. Ну, це не проблеми, це, так би мовити, розповідь, розмова. Розмова, де вона ділася? Оце ж кар'єр ось. Ось тут я беру каміння. Ти, а ну йди сюди. Вон, гляньте, скільки в нас тут каміння. Тут море каміння. Бери не хочу. Колись він працював, а зараз, звичайно, він не працює. Червона глина. Ось іще отак краєвид покажу. Може, там хтось на озері зараз. Зараз піду подивлюся. Як щось буде цікаве, зніму, хоча вам, може, і набридли мої відео. А я люблю природу. Природа — це наша матінка, наша сила. А в Україні вона дуже гарна. Україна, наша Україна, місто Херсон. Бувайте здорові!